Знаєте, за більше ніж шість років свого правління Володимир Зеленський виступав на величезній кількості майданчиків. Десь успішно, десь не дуже, але був всюди, окрім, окрім ПАРЄ. Парламентську асамблею Ради Європи до вчорашнього дня він якось дивно оминав і дуже не любив взагалі про неї згадувати. А окремо можна сказати, що досі він не зустрівся з делегацією України в ПАРЄ від цього скликання. Не від минулого, хоча з ним теж він не зустрічався, а саме від цього. І про це мені, ну, скаржились декілька членів нашої делегації. Так от, а Володимир Арієв дав версію тому, чому саме на червневій сесії у дві тисячі дев'ятнадцятому році він суттєво підіграв Росії, і замість того, щоб <clears throat> виступити, це було шість років тому, і завадити приходу, поверненню Росії до ПАРЄ, повів себе дуже пасивно і допоміг росіянам повернутися.